Добрий день, шановні слухачі! Як підготувати цікаву наукову доповідь? У попередніх відео ми з вами говорили, що таке наукова доповідь, і розбиралися з тим, що вона нам представляє прекрасні можливості для поширення своїх знань, своїх наукових ідей і результатів творчих пошуків і наукових розвідок. Водночас постає запитання, а як зробити свою доповідь цікавою? Як зробити всі свої виступи такими, які були бажаними на різних наукових, науково-популярних заходах або освітніх чи методичних заходах? Для цього нам допомагають дві звички і одна властивість або якість особистості викладача чи науковця, дослідника, вченого. А саме це звичка читати і звичка писати, і амбіційність особистості, амбіційність оратора. З чого ж починається наукова підготовка наукової доповіді? Ну, загалом вона містить з одного боку це визначення, чітке визначення теми, постановку мети свого виступу, характеристику аудиторії, тобто ми маємо зрозуміти, для кого ми здійснюємо цю наукову доповідь, який контент нам потрібно підготувати, перед ким ми будемо виступати, і які будуть аргументи переконливими, сильними для аудиторії. Що допоможе нам зробити свою інформацію, свій контент виступу зрозумілим, цікавим, доступним і переконливим для цільової аудиторії. Далі ми опрацьовуємо різну літературу, можливо, навіть інтерв'ю, там вебінари, відеолекції, онлайн-курси, тобто здійснюємо пошук необхідної інформації для тексту нашої доповіді. Далі ми пишемо текст, ми готуємо візуалізацію контенту виступу, ми передбачаємо ті можливі запитання, які нам будуть поставлені, і вже тренуємося, готуємо відповіді на них. Можна, до речі, передбачити до 80% запитань, але в тому разі, якщо ми знаємо аудиторію. Тож характеристика аудиторії є ключовим етапом у підготовці нашого виступу. Далі ми обов'язково тренуємо нашу доповідь. Оратори дуже часто допускають помилку, коли етап тренування пропускають. Але якраз під час етапу тренування, коли ми тренуємо доповідь, ми можемо вкласти її у конкретний регламент. А якщо цей етап пропустити, то зазвичай доповідь, яка мала звучати 7 хвилин, перетворюється в 15 хвилин, тому що хотілося дуже багато всього сказати, але, на жаль, не встигли. До речі, на багатьох конференціях модератори просто зупиняють спікера і говорять: ваш час вичерпано. А оратор навіть не встиг розповісти ще половину свого виступу.
Тож, тренування є обов'язковим етапом. До того ж, під час тренування ми можемо ще відшліфувати свою доповідь, щось викинути звідти, а щось навпаки добавити, добавити техніки управління увагою аудиторії, продумати, як наші слова чи наші певні висловлювання можуть вплинути і яку реакцію викликати у слухацької аудиторії. Далі ми психологічно себе налаштовуємо на виступ. В разі високого рівня хвилювання за допомогою різних технік, методів, а саме тих, які з вами саме працюють, відео техніки і методи подолання хвилювання можете подивитися, ми долаємо хвилювання. Далі, насамкінець, перевіряємо себе, наскільки ми готові, чи все ми врахували, чи щось все-таки залишилося поза нашою увагою. І обов'язково готуємо зовнішній вигляд і чарівну валізку оратора. Беремо всі ті речі, які нам потрібні під час виступу. Якщо вам потрібен презентер, то візьміть його з собою, не чекайте, що він там обов'язково буде під час конференції. Може його там просто не бути. Щоб ви потім не бігали і не шукали, де у вас флешка загубилася з презентацією, чи у вас презентера немає, чи чогось іншого. Візьміть все з собою і будьте налаштовані повністю на виступ, впевнені і з помірним рівнем хвилювання. Ось це з одного боку підготовка доповіді. Це фактично, можна так сказати, перед самою доповіддю. А от з іншого боку, підготовка наукової доповіді триває досить довгий час, коли ми читаємо різну літературу, аналізуємо, генеруємо нові ідеї, проводимо наукове дослідження, дискутуємо зі своїми колегами і тому подібне. Тобто підготовка доповіді передбачає творчий пошук. А творчий пошук для викладача, для науковця, для дослідника є постійним. Це просто безперервний процес. Тому можна також сказати, що підготовка від однієї доповіді до іншої ніяким чином не закінчується, тому що ми досліджуємо певну тематику і постійно в ній щось шукаємо, аналізуємо, синтезуємо. Тому якраз звичка читати нам допомагає знаходитися постійно у творчому пошуку, читати абсолютно різну літературу. До речі, я наголошую на тому, що різну літературу, не лише вузькоспеціалізованому. Викладач, науковець, дослідник, вчений має навчитися синтезувати знання з різних галузей. Якщо оратор читає лише вузькоспеціалізовану літературу, суто з тієї тематики, яку він досліджує, він ніколи не підготує цікаву наукову доповідь. Ніколи.
Тому чим більше ми читаємо, а як відомо, що студент Гарвардського університету читає 600-700 сторінок за тиждень. Уявляємо, так? Тобто це приблизно 100 сторінок на день. Чи можна так? Так, можна. Але ви маєте виробити в собі звичку читати. І скільки ви читаєте? 50 сторінок в день, 100 сторінок, коли ви читаєте? Чи ви вранці прокидаєтеся о 6 чи о 5 ранку і відводите собі годину для читання? Чи ви читаєте ввечері, чи ви читаєте в обідню перерву? Ви самі обираєте час, коли ви читаєте. Чи ви їдете, наприклад, в метро або в іншому громадському транспорті і в цей час читаєте чи слухаєте аудіокнижку. Ми самі регулюємо свій час, і ми самі є власниками свого часу. Тож виберіть час, коли ви будете обов'язково читати. І читайте літературу про лідерство, про менеджмент, про управління, про педагогічну діяльність, з педагогіки, з психології, у вашій саме тематиці, яку ви досліджуєте. Сьогодні наукової, науково-популярної літератури дуже великий вибір і до того ж вільний доступ. Інтернет-магазини або звичайні книжкові магазини просто переповнені літературою. Тому вибирайте час, обирайте ту літературу, яка вам до вподоби, яка вам потрібна для вашого дослідження, для вашого особистісного і професійного розвитку. І читайте, читайте і ще раз читайте. Ну, от, зокрема, до речі, Стівен Кові – це відомий дослідник успіху, ефективності людини, автор таких бестселерів, як «7 звичок надзвичайно ефективних людей», 12 важелів успіху, «Восьма звичка від ефективності до величі», «Спершу найважливіше» і багатьох інших книжок, писав про себе і розповідав також в інтерв'ю, що коли він почав досліджувати успіх, він говорив: я прочитав абсолютно всю літературу, яку тільки міг знайти. А повірте, він знайшов її дуже багато. Всі статті, там тези, інтерв'ю, прослухав виступи або прочитав доповіді з виступів, всі книги, абсолютно все він прочитав. І дійсно, якщо ми сьогодні можемо читати його праці, то ми побачимо, що у працях синтезовано знання з абсолютно з різних галузей, його дослідження, його пошуки і дуже змістовні книжки, до речі, рекомендую. Далі, коли після закінчення військової кар'єри Брендон Веб, американський військовий, шукав ту сферу, в якій він може далі розвиватися, він вибрав медіабізнес. Це один, як кажуть, із тих наступних, тому що одна справа в нього не вийшла, і він отримав невдачу, зазнав поразки великої, але це не спустошило його, а навпаки спонукало далі продовжувати пошуки і все ж таки знайти після закінчення військової кар'єри саме ту сферу, де він міг би далі професійно зростати, розвиватися і досягати значних успіхів.
Він обрав медіабізнес. Так ось у своїй книжці «Приборкати страх» він пише, що я прочитав всю літературу про медіа, про бізнес, про маркетинг, про менеджмент і все те, що пов'язано хоч якось дотично до цієї теми. Чи правильно він зробив? Та однозначно правильно. І на сьогодні він веде і подкасти, і в нього є кілька сайтів, які він веде. В нього бізнес, його компанія, яку він побудував, на сьогодні є успішною, він є мільйонером. Але це його робота. І перше, що він робив, це він читав, читав, читав і ще раз читав. Він наводить свій приклад і говорить у книжці «Приборкати страх», що коли я приходив у своєму місті у крамничку, книжкову крамничку, то мене вже чекала купка книжок. Тобто продавчині в магазині вже знали, яку приблизно він літературу читає, і вже готували для нього ці книжки. І він також говорив, що я читав до дюжини книжок за тиждень. Ось що значить звичка читати. Тому читайте, читайте і ще раз читайте. Друга звичка, яка допоможе нам готувати цікаві наукові доповіді і допомагає постійно відчувати потребу в пізнанні, бути допитливими, це звичка писати. Для науковця вона є дуже важливою. Якщо ми хочемо писати ґрунтовні наукові статті, монографії, там, підручники, посібники, то читаючи різну літературу, аналізуючи, синтезуючи знання з різних галузей, в нас виникають нові ідеї. І ці нові ідеї потрібно повсякчас записувати. Навіть якщо ви прокидаєтеся вночі і у вас, знаєте, буває такий інсайт, ви щось придумали, чи вам щось спало на думку, обов'язково це запишіть, тому що зранку вже не згадаєте. Це факт, до речі. Ось. Тому, коли ми читаємо, коли ми аналізуємо, коли ми спілкуємося зі своїми колегами-науковцями, коли ми ведемо наукові дискусії, коли ми генеруємо нові ідеї і маємо результати наукових розвідок і творчих пошуків, їх варто записувати. І це спочатку стає, якби перетворюється, вірніше, у такий чорновий рукопис. Тобто, коли ви читаєте, спілкуєтеся з іншими, думаєте, мислите, то записуйте абсолютно все поступово. А, ще забула сказати, що ви пропускаєте те все, що ви читаєте, результати вашого спілкування через своє дослідження і поступово пишете кожен день. Кожен день по кілька абзаців, по сторінці, по декілька сторінок. І у вас через тиждень може вийти стаття, може вийти через місяць чи через 2 місяці. Це залежить від тієї тематики, яку ви досліджуєте, і наскільки ви вже обізнані в цій тематиці.
А для науковця так, що ось завтра у мене буде 2 години там, чи 5 годин часу, я точно сяду і буду писати статтю чи готувати свій виступ. А завтра можна сісти і нічого насправді не вийде. Це теж відомий факт серед наукової спільноти. А якщо ми, як кажуть, трішки пишемо, пишемо і пишемо, і так кожен день, і ми навіть не встигнемо побачити, як в нас створилася цілісна праця. Той чорновий рукопис, який потім можна відредагувати і спокійно перетворити уже у фінальний варіант. Головне, скажу, все те, що ви читаєте, аналізуєте, про що ви думаєте, пропускайте через тему свого дослідження чи через тему тієї статті, яку ви задумали написати, вашої наступної навчальної чи наукової праці. І тоді у вас виходитимуть досить оригінальні наукові праці, наукові доповіді і інші публічні виступи. До речі, Грег Маккеон – це автор книжок «Коротко і по суті. Мистецтво визначати пріоритети» або «Мистецтво есенціалізму», як в останній редакції я бачила, вона вийшла. І друга книжка його «Без зусиль». Він розповідає про себе, що, щоб написати першу з них, тобто «Коротко і по суті», він дисциплінував себе і кожного дня з 5 години ранку, так, і до 13 години він працював над книжкою. Він читав, аналізував, писав, цілеспрямовано кожен день писав із 5 до 13 години. Ну, читав, писав все це в ці години. І таким чином через півроку він написав книжку. Так, це був чорновий варіант, але це був уже майже фінальний варіант. Це той варіант був, який можна було, і він відредагував разом з редакторами, і вийшла його просто чудова праця. Далі всім відомий письменник Стівен Кінг. За 65 років своєї письменницької діяльності він написав 74 книжки. І я думаю, що це ще не фінал. Як він написав за 65 років 74 книжки? Так, це треба по одній або дві книжці в рік видавати. Він, до речі, так і видавав, якщо подивитися його всю бібліографію. Дуже просто. Він писав і пише по сей день кожен день по 2 години. Незважаючи ні на свята, ні на вихідні, кожен день, що б це не було, він пише по 2 години. Ось так звичка писати його привела до успіху, а він автор більше 50 бестселерів. Тому читайте і пишіть. І третє, що я хочу сказати, що нам дає змогу готувати досить цікаві виступи. І загалом стати затребуваним науковцем, затребуваним експертом, затребуваним спікером, лектором. Це наша амбіційність. Хоча інколи можна почути таку думку, що начебто амбіції – це погано.
Повністю з цим не погоджуюсь. В людини мають бути амбіції, здорові амбіції. Це ті її прагнення, чого вона хоче досягнути, її рівень домагань. Амбітна особистість, як зазначає професор Олег Хміляр, інтелектуально домінуюча, незалежна і самостійна у своїх діях і вчинках, адже її амбіції тісно пов'язані із самореалізацією та втіленням своїх намірів у дійсність. А наявні перемоги і здолані вершини, публічне визнання досягнень і звершень – це позитивний поштовх для формування нових цілей і нових амбіцій. Тому, на мою думку, амбіційність саме допомагає викладачу, науковцю, досліднику, вченому, спікеру ставити перед собою щораз вищі цілі. Вдовольнятися маленькими перемогами, тобто отримувати задоволення від цих маленьких перемог, оскільки амбіційна особистість знає, що кожна маленька перемога – це наступна сходинка до її більшої перемоги і до її успіху. Ми знаємо, щоб написати дисертаційну роботу, то треба кожен день писати, кожен день читати, так, але чітко бачити ту ціль, до якої ми йдемо. І щоразу себе наближати. Кожна наукова стаття, кожен виступ на конференції, кожна опублікована робота робить ближчим дослідника до захисту дисертації. І це ті маленькі перемоги, від яких він теж має отримувати задоволення. Амбіційність для науковця стає тим поштовхом, коли він досягає ще більшого. Того, можливо, чого інші скажуть, та ні, це не можна зробити, цього не можна досягнути. А амбіційна особистість цього досягає, тому що вона бачить ціль, вона має ту шляхетну мету, і вона у своїй науковій діяльності, в ораторській діяльності, вона просто розчиняється, тому що вона знає, який вона вплив справляє на інших. Але це позитивний вплив. Амбіційність допомагає досліднику ставити щораз вищі цілі і вкладати свій час, зусилля енергетичні, емоційні, психологічні, часові, так, зусилля у досягнення своїх цілей. І дійсно робити прекрасні винаходи, які допомагатимуть іншим людям, тобто працювати фактично на благо суспільства. Творча діяльність викладача, науковця, вченого якраз йде на благо суспільства. І в цьому він реалізує себе.
Штовхають до цього його також допитливість і потреба в пізнанні. Потреба в пізнанні, яку Скотт Кауфман, автор книжки «За межами піраміди потреб», називає підмурком зростання. Тому допитливість, творчий пошук, потреба в пізнанні, амбіційність, звичка читати, звичка писати допомагають викладачу, науковцю, досліднику писати щораз кращі наукові статті, проводити оригінальні наукові дослідження і представляти їх результати в цікавих наукових доповідях. Бажаю вам, шановні слухачі, цікавих наукових доповідей і ставати тими, кого постійно хочуть бачити, чути і запрошують на наукові, науково-популярні заходи. До наступних зустрічей!